А то вузол відбору, бачиш, такий е, довгий доохолоджувач. Тут є крапельник такий стоїть, вуз-, е, голковий кран. Отак він виглядає знизу. Отак він виглядає зверху. От бачиш, і тут всередину вставляється отой грибок. Тут ще такий грибок, бачиш? От він сюди вставляється, коли ти, допустимо, е, робиш брагу на, і переганяєш на спирт серезми. Я, я тако зараз розкручу, бо так мені трошки не, не, незручно. От бачиш, воно складається з такої одної царги і другої. Ото є вузол. Бачиш? От сюди вставляється отой грибок. От бачиш, він тут має такі прорізі, що флегма вертається і тут сюди. Тобто він як тут стоїть, то флегма падає зверху, отако, падає на ту полку і зразу йде відбір. Ми спеціально, от бачиш, та е, трубка так понижена вниз. Тобто все, що впало на полку, зразу пішло. Тобто ти можеш е, зверху ставити отой дімрот чи той дімрот, який хочеш. І воно зразу йде в подстілі через ту царгу, отаким методом. І там грибок стоїть. І тут грибок стоїть. Отака конструкція буде. Ото є спирт колона або подстіл, якщо ти тут поставиш царгу просту.